Антикваріат по-одеськи, це у нас антикваріат, антикваріат контейнер, який простояв без хазяїна п'ять років. Зараз поглянемо, що всередині товар за саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Кому потрібен анти- антикваріат, звертайтеся, слідкуйте за самі кращі гроші. Опа! І це. Оп, не впали. Так, номер пломби двадцять п'ять тринадцять. Вроді то. То, що надо, вроді. І це у нас розпаковка. Чи вроді не то. Так, давайте ж поглянемо. А ну зніми з тої сторони. Давайте. Раз, два, три. Антикваріат по-одеськи. А контейнер, блін, то повний почти. Контейнер іще раз. Простояв почти п'ять років. Без хазяїна. Тобто нічиє. Такі світера. Труси. Ні, носки! Носки, носки, носки. Я вам скажу, носки — це нормальний бізнес. Це розходник, який завжди. О, дивіться, тут вже є. Ще якість добра. Гарні носки. п'ять років простояло, може бути трюхле. Зараз перевіримо. Ні, дивіться, нормально. Нормально. Значить, нормально продамо. Гарні носки ще з символікою. Дуже чудові. Носочки будуть у нас просто на шару. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Я так розумію, якщо це все в чорних мішках носки, то це будуть бабки. Носки. Нос. Да, носки. Носки, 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 носки. Де? І тепер дивіться, баулі. Мінімум двісті, двісті п'ятдесят пар. Кожний носок по гривні або по п'ять. От і рахуйте. Порахуй, скільки буде в баулі. Це що таке? Опа, макасіни по двадцять п'ять баксів. А по суті, може і за п'ятдесят гривень, чи за сто. Перерахуємо, ще Nike. Ніке Байк. Не Nike, а Ніке Байк написано. Ніке Байк якийсь, блін. Ну, китайці люблять. А, ще з пломбами. О. Китайська пломба. Це раритет, це треба забрати. Бо це у нас в Україні такої нема. Вже продаю пломбу. Пломба п'ятсот гривень. Прямо з Китаю, бачите? Китайська пломба. Хі-ху хай-сю.
Давайте поглянемо, і це все. Це все виходить у нас по мішках. Що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Десь порядка тридцяти мішків. Мішок по три тисячі гривень. От, це вже нормально. Хто вміє рахувати, напишіть в коментарях, скільки мішків в контейнері, може подарую мішок. З носками безкоштовно. А це у нас, дивіться, дівчата, гламур на свадьбу. Хто ще не вийшов заміж? тридцять гривень буде, тридцять гривень. Не одна черевичка золота, а дві. Десь на випускний будемо по тридцять гривень продавати. тридцять гривень, чого по тридцять гривень, то що вже у нас хлібина двадцять вісім, а тут взуття за тридцять. Ну це нормальний дешевий хліб, якщо. А якщо там мажорний, то вже і п'ятдесят. Давайте поглянемо, що тут. Дивіться, скільки всього. Це контейнер, я так розумію, взуття. Взуття, може навіть бути телефони і айфони. О, дивіться, які черендрички. Дитячі черендрички. Ну, я думаю, якщо... Зараз я прикину, скажу. Ну, я думаю, десь гривень. Ну, тут багато цих стразиків, Сваровські. Це дорожче можна. тридцять п'ять буде. тридцять п'ять. Нормальні бабки. І тепер рахуємо. Дивіться, виходить, що у нас? Раз, два, три, чотири, восемь. Умножайте на тридцять. О, двісті, двісті п'ятдесят за ящик, блін. Це просто шара. О, дивіться, двісті п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. А тепер умножаємо, треба ж відбити. Скільки у нас в ряду? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, хай буде по двадцять. двадцять та на... Що це в нас виходить? От, ряд п'ять тисяч гривень. Коротше, сто баксів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Коротше, двадцять шість, дві тисячі шістсот, чуть носки три. Все, отбили. Лот продано за три, уже отбили. А носки на халяву, а носки оце будемо із носків і заробляти. А носки тепер порахуйте. Порахували, скільки в контейнері носків. Хто написав правильну відповідь, отримує баул носків на халяву. Безкоштовно. І це все буде на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Ящик, взуття двісті п'ятдесят, носки. Порахую, потім скажу. Надо ще, щоб був прибуток, щоб було бабло в кармані. І це все на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Ще в нас безкоштовна доставка по всій Україні. Всім гарного дня!